Під час удару по Сумах ворог пошкодив школу, центральну міську лікарню, обласний центр екстреної медичної допомоги та будівлю місцевого водоканалу. Є травмований. На Донеччині кремлівські прихвостні вбили людину, ще трьох поранили. Окупанти гатили по області кабами та ракетами С триста. Пошкоджені шістдесят сім цивільних об'єктів. Серед них чотири багатоквартирні будівлі, півсотні приватних, а також ліцей, будинок культури, підприємство, склади і десять автівок. Рашисти скинули на Вовчанськ, що на Харківщині, керовану авіабомбу. Вибухівка влучила в приватний будинок. Загинула сорокарічна жінка. Ще одна людина травмована. Ще одну бомбу росіяни скинули на цивільний будинок у Костянтинівці. На щастя, вона не здетонувала. Піротехніки Де Ес Ен Ес за допомогою підйомного крану вилучили авіабомбу прямісінько з горища. Акуратно поклали її в спеціальний автомобіль і відвезли на полігон, де й знищили. Палає на Росії. У місті Череповець Волгоградської області дрон влучив у завод «Сєвєрсталь», підприємство дотичне до металургії. А в російській Казані горить вище танкове командне училище. Спершу їхали, а згодом і полетіли. От що трапляється з окупантами, які зазирають на чужу територію. Рашистське судилище. Окупанти засудили до довічного ув'язнення двох захисників Маріуполя – оператора групи радіоелектронної розвідки Олександра Печарського та командира автомобільного відділення Сергія Георгію. Чоловіків звинуватили у нібито жорстокому поводженні з цивільним населенням. Працівники Служби безпеки України затримали екс-чиновників, які допомагали рашистам обстрілювати газові мережі Харківщини. До в'язниці також підуть четверо агітаторів, які вихваляли рашизм. Фігурантів затримали в Києві, Харкові та на Миколаївщині. Чергове відео від нашої авіації. На таку завжди чекають піхотинці, коли ворог тисне з усіх боків. Рік без да Вінчі – це псевдонім Дмитра Коцюбайла. Військовий долучився до сил опору російському вторгненню ще в дві тисячі чотирнадцятого. Тоді йому було лише вісімнадцять років. Да Вінчі – перший доброволець, який прижиттєво отримав звання Героя України. Загинув сьомого березня у дві тисячі двадцять третьому в боях поблизу Бахмута. Йому назавжди двадцять сім.
Якщо ти не хочеш бути в ярмі і рабом, то тобі треба боротися.
Допоки росіяни знищують, українці відновлюють. На Миколаївщині побудували два нових мости. Загалом у семи областях України уже звели двадцять шість переправ.